Хліба чи чого-небудь з'їсного взагалі не було в хаті від слова взагалі. Мама весь час кричала, бо це їй було декілька днів від народження, а в бабусі від голоду не було молока. І дідусь запропонував, щоб мама не кричала і зупинити ці муки страшні, взяти подушечку і підійти і її накрити. Це уявіть собі, наскільки довели до наших людей, тому що, знаючи мого дідуся, він голодним, він віддавав останнє. Коли хтось пухлий заходив до нас в хату, то старша сестра мамина розповідала, що він все віддавав нещасним людям. І бабуся взяла подушечку, підійшла до моєї матусі, постояла і не змогла. Вона відійшла. А потім зробили куклу з буряка, на яких багато виживало, сирого буряка, зав'язали в хустинку і ото давали мамі якось хоч якийсь сок смоктати. І ось так завдяки все-таки сили духу моєї бабусі зараз на цьому місці стою я. І рід наш продовжується. Але ці москалі, вони, мабуть, не мають права ніколи бути прощеними, бо до такого стану доводити людей, це взагалі, це просто страшно. Тому пам'ятаємо це завжди. І ця пам'ять повинна передаватись в історіях. Тому я раніше дуже не наважувалась про це свідчити. Але це потрібно розповідати, щоб ота любов до москалів, в кого ще живе в деяких людей в головах, воно все-таки ставало все на свої міста. І вони розуміли, що це сучасна війна, це вона триває вже століття і тисячоліття. Тому полеглим від Голодомору Царство Небесне.